Ця вулиця, по якій ми зараз їдемо, названа на честь 40-го президента Сполучених Штатів Рональда Рейгана. Вона розташована у Деснянському районі міста Київ, у житловому масиві Троєщина. Протяжність цієї вулиці становить майже 3 кілометри. Сьогодні тут проживає майже 300 тисяч мешканців. Тож давайте в новому зимовому 2024 році проїдемо на автомобілі вздовж цієї вулиці в часи повномасштабної війни в Україні та поглянемо на життя в цьому районі столиці. Цей район має розвинену інфраструктуру та різноманітні об'єкти комунального та громадського призначення, такі як школи, дитячі садки, магазини, кафе, аптеки та інші заклади. Цю вулицю збудували під час формування району ще у 1982 році. Початково вона мала назву Друга нова вулиця. Пізніше її перейменували на ім'я відомого американського письменника Теодора Драйзера. Теодор Драйзер був автором видатних творів, таких як «Американська трагедія», «Фінансист», «Титан» та інші. Його літературна спадщина є важливою складовою американської і світової літератури ХХ століття. 13 липня 2023 року Київська міська рада перейменувала вулицю на честь президента США Рональда Рейгана. Рональд Рейган отримав широке визнання у країнах Центральної та Східної Європи, які колись були частиною колишнього радянського блоку і протягом довгого часу перебували під жорстоким комуністичним режимом та повною відсутністю свободи. Особливо Рейгана поважають за послідовну боротьбу проти Радянського Союзу, а згодом і руйнування СРСР.
У ті часи американський президент висловлював таке: «Дозвольте нам помолитися за спасіння всіх тих, хто живе в тій тоталітарній темряві». Але поки вони проповідують всемогутність держави і його перевагу над особистістю, поки вони вірують у своє майбутнє панування над всіма народами землі, вони є центром зла в сучасному світі. Радянський Союз Рональд Рейган називав «імперією зла». За період своєї активної політичної діяльності Рональд Рейган відзначився значною підтримкою українців та багатьох інших поневолених Москвою народів у їх прагненні до відновлення незалежності. Президент Рейган мав тісні стосунки з українською громадою у Сполучених Штатах, виявляв активний інтерес до української історії, підтримував численні ініціативи американських українців і навіть особисто знав більшість українських політв'язнів радянського режиму. Кожна вулиця міста має свою власну цікаву історію. Це своєрідний світ, де кожен будинок – це окрема сторінка історії. І саме тут, серед цих вулиць і будинків, розкривається справжня душа цього району. Історії цих вулиць чекають на те, щоб бути розгаданими і почутими. Вулиці віддзеркалюють розвиток міста, його зміни, традиції та інновації. Усе це розширює наше розуміння та повагу до того, як жили люди раніше і як змінювалося міське середовище з плином часу. Ми продовжимо розповідати про найцікавіші місця столиці України, ділитися враженнями та досвідом, щоб кожен з вас зміг відчути частку пригод та емоцій навіть у віртуальній подорожі. Якщо вам подобаються наші мандрівки, не залишайте відео без лайків. Нам важлива ваша думка, тому залишайте свої враження у коментарях під цим відео.